Знаєте, що у мене в руках? Ось і ми перевіримо знання наших людей. Та, якщо вони відгадають, ми зробимо донат на З С У.
Я з Херсона.
Глушилка якась.
Да, чуйка використовуємо, недавно, правда, використовуємо. Дуже хорошо от F P V, і, в принципі, вона ловить і крило.
Так, я, я розумію, ви військовий, правильно?
Так.
Можливо, це певний засіб, щоб глушити радіозв'язок або телефонний зв'язок, щоб з якісь перешкоди створювати, е, так, і може блоку- блокувати сигнал.
Можливо, це детектор дронів.
І...
Рекомендую, хлопці.
Супер, дякую.
Це така штучка, яка знаходить дрони, які літають зверху. Вона дуже допомагає нашим військовим або, типу, відслідковувати, і навіть її іноді використовують якісь цивільні люди, які в гарячих точках знаходяться.
Так, і всі наші люди знають, що таке чуйка. А ви не забувайте, будь ласка, підписуватись на Flash Military. У нас ще дуже багато цікавого контенту.